Взуття зима-осінь сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. В лотику знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. От поїхали. Ось такі класні чоботи, можна сказати, уги з натурального замшу. Дуже теплесенькі. Розмір тридцять восьмий. В дуже гарному стані. Наступні. Ось такі чоловічі осінні, осінньо-зимові черевички. сорок третій з половиною розмір. Ось так вони виглядають. Так, наступні. Ось такі жіночі. Ось така жіноча моделька. Ось так вони виглядають. Черевички, Мустанг, тридцять дев'ятий розмір. Дуже зручна підошвочка. Ось такі є легесеньке таке утеплення всередині. Наступне ось такі черевички, теж з, е, дівчачі. Е, ось такі дуже класна моделька. Розмір, напевно, шість сім. Такий збоку замочок. Наступне ось такі чоловічі зимові, зимово-осінні. Розмір теж, напевно, сорок третій, ось так вони виглядають. Шкіряні. Наступна моделька жіноча. <coughs> Вибачайте, ось така на платформочці, на зав'язочках. Розмір тридцять дев'ятий, лакові. Ще в нас знову ж таки є ось такі класні лакові на шнурівочках. Теж зручна підошва, сороковий розмір. Наступні ось такі трендові на каблучку. Такі нарядні. тридцять сьомий розмір від бренду Next. Ззаді є замочок. Наступна моделька. Ось такі коротенькі черевички. Жіноча моделька. Розмір, напевно, теж шість сім. Ось так вони виглядають. Наступні ось такі теж. Чекайте. Будуть ось такі чоловіча моделька. Ось так вони виглядають. сорок четвертий розмір. Дуже класна натуральна шкіра. Так, ще у нас є ось такі жіночі. Ось такий розмір тридцять шість, теж шкіряні. Наступна моделька ось така.
Такі риженькі, шкіряні, тридцять сьомого розміру, зручний каблучок, всередині йде трішки утеплення. Такі осінні вони. Наступна ось така теплесенька моделька тридцять дев'ятого розміру, спереді на замочку. Ось так, всередині, бачите, дуже тепленькі. Ще у нас є ось така моделька. Жіноча, такі черевички теж осінні. Розмір теж сім, тридцять сімочка. Ось так вони виглядають, збоку замочок. Наступна ось така моделька. Теж досить такі легесенькі. Ось так вони на каблучку. Ще бачимо ось такі на платформі. Ось так на зав'язочках. Теж жіноча моделька. Розмір, так думаю, вісьмерочка, тридцять вісім. Наступні ось такі класні, вони йдуть легесенькі на платформі. Дуже зручна моделька. Ось так виглядають. Теж розміра не бачу. Наступна ось така чоловіча, такий рижий колір. Розмір сорок другий. На зав'язочках. Знову ж таки черевички жіночі, шкіряні на каблучку. Ось так вони виглядають. Теж розмір не бачу. Наступна моделька. Ось такі. Теж маленький каблучок. тридцять шостий розмір. Ось так вони виглядають. Зручні, збоку є замочок. І останні ось такі чоботи на каблучку. Ось так. Бачите, ось такі. Ось так вони виглядають. тридцять сьомий розмір, шкіра з замшем, всередині трішки утеплення осіннє.